В рамках конкурсу «Різдвяні дзвіночки» у Маловисківському районному будинку культури проходить виставка декоративно-ужиткового та прикладного мистецтва. Роботи оцінює журі, серед них і лідер Маловисківської районної організації аграрної партії Олексій Кирстя, який вже не перший рік долучається до проведення заходу.
Тут ми експонуємо роботи майстрів народного мистецтва нашого району, дітей, вишивальниць, в'язальниць, ну і всіх інших.
Підведення підсумків конкурсу відбудеться дев'ятнадцятого грудня у селищі Хмельовому. Організатори запрошують жителів міста і району долучитися до святкувань.
Спонсором нашого конкурсу «Різдвяні дзвіночки» є Кирстя Олексій Леонідович. В цьому році він для діток готує медяники, для учасників конкурсу готує гарні призи.
За словами директора районного будинку культури, завдяки фінансовій підтримці Олексія Кирсті вдалося зробити ремонт у фоє ер бе ка, гримерці та одній із студій. Також депутат постійно допомагає колективам для участі у культурних та мистецьких заходах.
Перше – це «Різдвяні дзвіночки», другий творчий проект «Зелен Клен», до речі, який є на, де проводиться на базі Великовисківського сільського будинку культури, «Калиновий спів», де проходить в області от, відомий конкурс вокально-хорового мистецтва. От, я дуже хочу подякувати Кирсті Олексію Леонідовичу от, за його великий вклад в розвиток нашої культури. Велике спасибі.